Приголомшило откровення пана Філатова про відсутність у місті муніципальних автобусів. Нагадаємо, 30 вересня 2022 року російські війська вдарили по Дніпру двома ракетами. Одна з них поцілила в транспортне підприємство, внаслідок чого було знищено більше ніж 100 автобусів, після чого із всієї України місту почали передавати автобуси. І вони курсували як муніципальний транспорт. У 2023 році навіть офіційний сайт міськради радісно повідомляв: мільйон перевезених, комунальні автобуси Дніпра мають чималий попит серед містян. І раптом зараз з'ясовується, що цих автобусів вже немає. Куди вони поділися? Велике питання. Зате приватних перевізників рухомого складу вдосталь, і вони перманентно підвищують розцінки на перевезення. А міська влада, яка раптово залишилася без комунальних автобусів, начебто тепер ні на що вплинути не може. Платіть, шановні дніпряни, за проїзд стільки, скільки вимагають.